Вогняна трагедія на сміттєзвалищі поблизу селища Тарасівка. Правоохоронці виявили трупи двох дітей. За попередніми висновками експертів, дівчата 12 та 3 років згоріли живцем. Юлія Кирієнко дізнавалась подробиці.
Приміське сміттєзвалище – одна з улюблених місцин для облаштування наметового табору ромів. Сюди разом із сім'ями вони приїхали ще 3 тижні тому. І поки батьки порались на смітнику у пошуку чим би поживитись, дітлахи залишились у кибитках. Так сталося і напередодні ввечері. Коли дорослі повернулись додому, один з наметів вже встиг перетворитись на згарище.
Зреагували пізно, тому що вже побачили з пояснень батька, вже стало відомо, що побачили, коли горить цей саморобний намет. Вони побігли його самотужки, вони його пожежу знешкодили, але, на жаль, вже було запізно, оскільки діти загинули.
У згорілому наметі виявлено обвуглені тіла двох дітлахів. Дівчатка 12 та 3 років, за попередніми висновками експертів, гралися з вогнем, а потім заснули, не загасивши свічку.
Ну, скорее всего, от свечи. Свечку запалила, заснула. И все. Приехали здесь, стояли сотрудники. Вот это вот попел. Больше здесь ничего не было, уже детей не было.
Дітей залишили без нагляду і нібито вони гралися свічками.
Наразі триває досудове розслідування. Експерти встановлюють остаточну причину пожежі. За попередньою інформацією, батькам загиблих дівчат загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років за порушення пожежної безпеки. Юлія Кирієнко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».